День вчителя. Традиційно в Україні його відзначають у першу неділю жовтня, але от у школах вчителів вітають сьогодні. Серед традиційних подарунків – квіти і цукерки. Квіткарі навіть запевняють, що цьогоріч зробили виняток, пішли на поступки і ціни на свій товар під час ажіотажу не підняли. Більше про ціни та емоції на свято дізнавалася Вікторія Дмитренко.
У столичних школах привітання з Днем вчителя лунають від самого ранку. Першачки зізнаються, подарунки для вчителів хотіли обрати самі, але втрутилися батьки.
Це не я вибирала, це мені тато вибирав. Я хотіла рози.
Мама хотіла біле, а я хотів розові.
Троянди, айстри, соняшники, а ще вазони та цукерки. Навіть в умовах кризи дарувальники від подарунків не відмовилися. Дехто до поздоровлень підійшов практично.
Я вирішила подарувати цукерки, тому що я думаю, що квіти вони там не назавжди, а цукерок можна ще посмакувати.
Але більшість киян віддає перевагу традиційним і переважно бюджетним букетам з айстр та георгін. В столичних переходах сьогодні вранці їх можна було придбати від 70 гривень. Рідше купували троянди – від 15 до 50 гривень за одиницю. Найдорожчі лілії та еустоми, бо довше зберігаються. Тут за одну гілочку правлять 35. Ціни від літа трохи зросли, не приховують продавці, але до Дня вчителя їх вирішили не міняти.
Хорошо, хорошо. Учителей люблять, поздравляють. Ні, як були, так і є ціни.
На вулицях букети продають дешевше. Бабця Галя свої польові квіти везла з-під Василькова. За квітучий товар бере від 25 гривень. На заробіток не жаліється. Головне, каже, не ціни, а кількість покупців. А їх, на щастя, сьогодні вистачає. Вікторія Дмитренко, Максим Шинкаренко, ТСН 1+1.